Вітаю, малята! Сьогодні знову у нас недільна казка. І завітала до нас сьогодні книжечка «Пухнасті казочки», яку написала наша франківська письменниця-казкарка Віталія Савченко. Я прочитаю вам казочку «Мрійливе ведмежа». Ведмежаті зовсім не хотілося спати, ну і ані скілечки. Мама незадоволено бурчала щось про те, що порядні ведмеді давно вже сплять. Е, сплячка – це нормально, стан, це нормальний стан для кожного ведмедя. Та ведмежа не зважало, воно мріяло. Хотілося бачити зиму, сніг, мороз, свята, сяйливу ялинку і гору подарунків. А чому інші звірята не сплять? Укотре запитувало мале в матері, яка сонно кліпала очима, час від часу потираючи їх лапами. Вона страшенно хотіла спати. А це капосне ведмежа мучило її запитаннями, на які вона неохоче, але таки намагалася відповідати. Давалося їй це нелегко, адже розум уже наполовину спав. Тому, що ми так влаштовані, мусимо на зиму засинати, зимою немає чого їсти. Інші зробили запаси на зиму і не пропадуть. А ми, ми не робимо запасів. Чому ми не робимо? Знов запитало маля. Бо ми їх наїдаємо. Синку, ходи вже спати, нема сил говорити, язик не слухається. Матусенько, ти йди лягай і спи, а я ще трохи посиджу, подивлюся у віконце, а тоді теж піду спати. Ведмедиця, зітхаючи, поволі побрела до свого ліжка. А ведмежа, притуливши носика до холодної, розмальованої морозом шибки, довго спостерігало, як білченята, зайченята й лисенята ліплять на галявині сніговика. Наразі почав падати лапатий сніг. За якийсь час маля позіхнуло, його оченята густо закліпали, і воно потюпало до свого ліжечка. Зручно вмостившись, ведмежа солодко засопіло, і снилися йому кольорові вогники на ялинці, подарунки в барвистих пакунках, а ще танцюючі сніжинки-балеринки. Ось така гарна книжечка, казочка, написана Віталією Савченко і видана в видавництві «Магура».
Власне, для малюків. Також у нас є казочки, отакі от е, збірничка «Українські казки». Також у нас є карусель казок, ось така книжечка. Є українська народна мудрість, де зібрані теж народні казки, а також казки лісовичка. Отож, малята, запрошуємо вас до нашої бібліотеки, подивитися гарні книжечки, послухати казочки. Чекаємо вас. До побачення!